Тема сьогоднішньої моєї доповіді – це парціальний тиск газів і його значення для організму людини. Що ж таке парціальний тиск? Це тиск, і він чинить один компонент газової суміші, і якщо припустимо, що інші гази відсутні. Він визначається законом Дальтона, і який стверджує, що загальний тиск газової суміші дорівнює сумі парціальних тисків усіх компонентів. Тут ви можете знайомитися зі складом повітря та парціальний тиск його компонентів. Також пам'ятаємо, що парціальний тиск газів змінюється із висотою. Розрахунки. Ємність вдихуємо повітря – це 500 мл, з яких 360 мл беруть участь у газообміні і 140 мл заповнюють воздухоносні ходи. Фізіологічне значення парціального тиску. Парціальний тиск газів відіграє ключову роль у життєдіяльності організму і впливає на процеси дихання, газообміну, кровообігу і клітинного метаболізму. Завдяки парціальному тиску забезпечується транспортування газів, їхній обмін між кров'ю та тканинами, а також підтримується сталість внутрішнього середовища організму. Закон газів. Будь-який газ урівноважується у твердих, рідких і газоподібних речовинах. При видиху і вдиху, особливо при вдиху, коли кисень надходить в нас у легені, його парціальний тиск в альвеолах вищий, ніж у венозній крові, і завдяки цьому він дифундує в кров і зв'язується з гемоглобіном. Також пам'ятаємо, що тиск змінюється з висотою, тобто на рівні моря загальний тиск 760 мм ртутного стовпчика, а парціальний тиск кисню приблизно 159 мм ртутного стовпчика. На висоті вже 5000 метрів загальний тиск дорівнює приблизно 405 мм ртутного стовпчика, коли парціальний тиск кисню приблизно 84 мм ртутного стовпчика, а вже на висоті 10 тисяч метрів парціальний тиск кисню падає до 52 мм ртутного стовпчика, що є небезпечним для людини. Зменшення парціального тиску кисню в атмосфері, наприклад, у горах, пам'ятаємо про альпіністів, може призвести до гіпоксії, нестачі кисню, що супроводжується запамороченням, слабкістю і навіть втратою свідомості. Вплив зміни парціального тиску. Гіпоксія – це недостатнє постачання тканин киснем, і воно виникає при низькому парціальному тиску, наприклад, у горах альпіністи. Або гіпероксія – це надмірне постачання киснем, що може спричинити токсичний вплив на легені та нервову систему. Також декомпресійна хвороба кесона. І вона виникає при швидкому зниженні парціального тиску азоту, наприклад, у водолазів при підйомі з глибини.
І чому ми вдихаємо саме такий склад повітря? Тому що наш організм пристосований до складу повітря, який містить 21%, і якщо концентрація кисню підвищується, це може спричинити отруєння. І навпаки, якщо кисню недостатньо, відбувається гіпоксія. Азот не бере участі у метаболізмі, але він виконує важливу роль. Він запобігає занадто швидкій дифузії і забезпечує стабільний газообмін. А вуглекислий газ бере участь у регуляції кислотно-лужного балансу та стимулює дихальний центр у мозку. Дякую за увагу!